Друзі, всім привіт! Вибрались ми з Віталією на вечірній кльов. Будемо пробувати упіймати вечірню щуку.
Ні, ні, ми будемо її ловити. Я з тобою не згоден.
Ну, ловити будемо, а чи впіймаємо, чи не впіймаємо, це зовсім друге діло.
Ловити.
Тому, друзі, що скажу вам, погода у нас ужасна, вітер, холодно і камера розрядилася. Тому, друзі, не гаємо часу, у нас лише залишилося майже дві години до заходу сонця, тому будемо зараз пробувати ловити. Поїхали. Гайлала. Лимончик.
Зловив чи застряг?
Не знаю.
Ти не понял.
Мабуть, якусь карчу спіймав. Не, все, оцепилось.
Золото.
М-м. Верх черника, низ оранжевий, я, ну, його вже з'їло так, що... І це, по ходу діла, этот, окунь щось. От так от Віталічка всадив. Не знаю кого що.
Оп.
Ви тільки подивіться на нього. На цю черепашку ніндзя.
<laughs> Так підожди, він на нас пішов, резко, резко, резко пішов.
Йоля-паля. Да? Може, це башмак?
Може.
Блін, а в мене ж теж тільки що була покльовка така гарна.
Може, це він і втік.
Та ну ти що? <laughs> Він з якої скорості тікав. А ну, де ти? Покажись.
Та ось тут недалеко коло лод.
А ну. Де, де, де? Не бачу.
Та підсаку бери зразу.
О, стой, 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 стой. А, бачиш, подбородком даве.
Подбородком?
Подбородком даве. Сюда поближе. Оп, подбородком даве, то що этот, не, цей, не їсть, а ганяє. А їла вона сьогодні вранці.
А їла сьогодні вранці.
А їла сьогодні вранці. А у нас сьогодні вже вечір. <laughs> Йоля паля. Скоро додому.
А як же ж не хочеться?
Не хочеться, навіть не дивлячись на те, що так холодно. Бачиш, а у мене цей удар. Опа, опять. Оце воно. Не поняв. Що це було? Ударило.
І що?
І все?
В смысле, опять?
Да. Так гепнуло смачно. І що я?
І витягнув кусок карчі. <laughs> Гепнув в мене кусок карча. Ну, мабуть, десь вона біля карчі або що-то в этом роді. А може, то, до речі, окуня отам сидять.
Так, слышь, ну я понимаю, конечно, лайт и тому подобное, но спиннинг зівнувся дуже хорошо.
Дуже хорошо. Спочатку був этот, а потім хоп і все. Може, окуня дійсно сидять там.
А, ну в принципе, если дивитися і...
А в мене ж гак на щуку.
Мовчи.
Не.
А, не?
А ну попробую так. От поняв, так по прямой кинь на угол. Я дуже близько в берег. Це не те, що хотілося, але в принципі я теж непогано потягав. О.
Це, оце главна емоція.
Да, емоції, головне емоція.
Головне, головне це емоція.
Це уж точно. Віталій якийсь не спінінгіст, все знаю. Є? Є. Опр... А, а, а я вже поняв, думав казати, що <laughs> знімай камеру, щоб все-таки бачиш, є там. Блін, нас потягнуло аж.
Да. Не, ну маленьке, наверное, невеличке.
Так я не пойму, що то.
І на крабов не хочеться брати.
А так, как будто...
Ага.
Окунь.
Ага. А,
Я не бачу, що це.
я думал ветка. Я подумал ветка.
Ні. Так видно ж було, що кончик дребезжить. Я смотрю, ти спортсмен. Щуку за підбородки тягать. Нормально, нормально. Нічого не скажеш.
Так, ти десь там?
Ну, я вже гораздо ближе.
Правіше.
Ну, я бачу, я поставив білий, і результату нема ніякого.
А это вже усталость. Вот так от робити не треба. Не спішіть.
Да, буває. Це, знаєте, як називається? Це коли от пішов кльов,
Да.
і бистренько, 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 і вилазить це бистренько боком.
Кидать, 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 кидать.
Да.
Ну, як це буде?
У Віталі знову зріз. Поставив віповін. І все. І немає. Ну от. Який флюр?
Був нуль п'ять п'ять п'ять.
Отак, нуль п'ятдесят п'ять.
Блін, а я на дерево закинув. Йоперний театр, оце да.
Витягуй лодку.
Все.
Що, обірвався?
<laughs> Да. <laughs> Я тоже. О, клас. Ну, ми быстренько в'язатися. Віталя ще й що-то зловив. Це жесть. У мене, як завжди, сіла батарейка. Покльовок у мене особисто майже немає. Де-не-де, що не що з'являється. Що, обрі... Блін, все. <laughs>
Обірвався.
Йо. Йоханий бабай. Віталя на вечір пішов на розрив. Ловить щуку. В то время, коли я в'яжуся, він ловить. От, знову сидить, тягає.
Це, а я не знаю, б'є як окунь. Ого.
Та може щука.
Може.
Ну. На вулиці саме цікаво, що вже темніє, а щука бере.
Ніфіга не видно почти.
Окунь, кабан, кабан. Ух.
Ага.
<laughs> Оце красавчик.
О. Ну, не дотягує до твого.
Да. Не дотягуй до мого.
Ну, хорош.
Хорош, конечно.
Бля, чуть-чуть би і зійшов.
Гепнув крепко. Та ні, він не зійшов, він свій чувак. Ну, як бачите, ми досі ловимо, покльовочки йдуть, але вже ніфіга не видно. Ну, не знаю, що ми ще зможемо. Є! А, оце гепнуло! У, ну це окунь, мабуть, це окунь гепнув. Я не знаю, що взагалі окуня должны гепать в таке время. О, ну, оце гепнуло смачно. Клас. Нічого не скажеш, друзі, гарна рибалочка. Хоч на, на борт витягує мало риби, але покльовки є і досить таки часто. Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили нашу вечірню сесію. Я вже все склав спінінг, бо я, чесно кажучи, вже я таки нічого не бачу. Віталія ще на ощупь іде. О, ну, Віталія поярко. Віталя на віпо в чернічному кольорі отривається по-страшному. І окунь, і щука, окунь, щука, непогано у нього гепа, хорошо. В принципі, друзі, на цьому все і закінчилося. Попрацювали непогано, холодно, сьогодні цілий день такий дубак жорсткий, вітер сильний і морозний. Ну, тим часом все одно ми половили і досить таки непогано відпочили. Тому, друзі, на цій веселій ноті ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Всім пока, до нових зустрічей.
Пока.
Пока.